Чи варто вам проявити активність, чи навпаки слід спокійно очікувати? Давайте у якості сигніфікації побачимо, про що йде мова, чи ваша ця ситуація, і подивимося через карти, що це за ситуація. Якщо співпадає, розкид ваш, якщо ні, пам'ятайте, це загальний розкид, за особистими звертайтеся в контакти в шапці профілю. Зараз побачу, що за карта вилетіла. Як я це люблю. Вилетіла фактично вже сигніфікація, яка показує, в чому суть цієї ситуації. Дивіться, карта правосуддя чи справедливість – це карта, яка дуже часто сигніфікує розлучення. І це буде розкид для тих, хто зараз стоїть перед питанням, чи варто подавати на розлучення, чи навпаки краще зачекати, виждати ще якийсь час і не квапити події самостійно. Можливо, ваш партнер ще передумає, можливо, якісь обставини зміняться. Тобто питання в тому, чи варто зараз самій подавати на розлучення або самому, чи навпаки краще почекати і нічого не робити поки що в цьому напрямку. Ну, отже, якщо співпадає, то дивитесь далі, якщо ні, то розкид не ваш. Чи варто подавати на розлучення, чи варто очікувати? Ну, дивіться, яка ситуація. Я б сказала, що квапитися не потрібно. По-перше, вам потрібно зараз пропрацювати свою впевненість в собі і трохи владнати матеріальну сторону свого життя. Перш ніж робити якісь кроки, ви повинні впевнитися в тому, що у вас є достатнє матеріальне забезпечення, що ви міцно стоїте на ногах і що вам нічого не загрожує у випадку розлучення. Це перший момент. По-другий момент. Дві карти, які кажуть про те, що не потрібно квапитися. Так, у ваших відносинах зараз криза. Криза, яка ну, викликає таке уявлення, що нічого вже не зміниться, що все дуже погано, майже нема спілкування, нема емоційного контакту, нема близькості. Ну, тобто, наче чужі люди один одному стали. Але лицар Пентаклів – це карта, яка каже про прогрес у позитивному напрямку. Причому цей прогрес не квапливий, це мало кажучи, скажімо так. Він дуже-дуже повільний, але з часом цей прогрес стане очевидним. Тож, якщо ви зараз не будете торопити, пришвидшувати події, якщо ви зараз не будете рубати мечем і все у всьому ставити крапку, то з часом ситуація почне виправлятися. Тож очікуйте, не потрібно квапитись зараз.